Ви писали в коментарях, малі блоки живлення – це повна хрінь. Наталя писала, що чим більший, тим кращий. Сподіваюся, це було про блоки живлення. Спеціально для Наталі два великих двоканальних. Обидва потужні, точні та створені для серйозної роботи. Витримують все від мікросхем до серйозних навантажень. Що спільного? Регульована напруга та струм, цифрова індикація, захист для роботи з чутливою технікою. Якщо дивитися на юніт, він програмований. В нього два канали, один із них регульований, а інший фіксований. Він умовно двохканальний. Кольоровий екран, ю ес бі вихід. YIHUA – це класний лабораторний блок живлення, який має два окремих канали, які можна налаштовувати. тридцять вольт, п'ять ампер. Абсолютно тихо працює. Це справжній робочий кінь за доступну ціну. Що ж вам потрібен сучасний, програмований лабораторний блок живлення, то юніт буде вашим вибором. Посилання для Наталії в шапці профілю.